О священна двійця, святі мученики Христові, Андріане та Наталіє, блаженне подружжя та доблесні страждальці. Почуйте нас, що моляться вам зі сльозами, назвіть імена, і пошліть на нас все, благопотребне душам і телесам нашим. І моліть Христа Бога, нехай помилує нас і зробить з нами з милості своєї, нехай не загинемо в гріхах наших. О святі мученики, прийміть голос моління нашого і позбавте нас молитвами вашими від голоду, згубництва, труса, потопу, вогню, граду, меча, нашестя іноплемінників і міжусобиці, від раптової смерті і від усіх бід, печалів і хвороб, та присно вашими молитвами прославимо Господа Ісуса Христа. Йому ж належить будь-яка слава, честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.